Розглянемо двадцять восьмий тест. Яка складова шлункового соку розщеплює емульговані жири? Ще раз нагадую, шановні, що якщо ви в питанні виділите ключові слова, вам буде легше знайти правильну відповідь. Що є ключовим словом в даному запитанні? По-перше, розщеплює. Розщеплює жири або білки, або вуглеводи, лише розщеплюють ферменти. Це білки-каталізатори. Тому в першу чергу повинні знайти фермент, білок-каталізатор. По-друге, в шлунку в кислому середовищі в основному розщеплюються білки під дією пепсиногену. Пепсин – це одна із форм, пепсин – це активна форма, пепсиноген – неактивна форма фермента, яка діє на білки. Якщо говорити про хлоридну кислоту, відповідь Б, це є кислота, яка створює кисле середовище в шлунковому соці. Ліпаза – це є фермент, ми зараз до нього повернемося, і слиз виділяється обкладовими клітинами слизової оболонки шлунка для того, щоб зменшити вплив той же самої хлоридної кислоти і інших біологічних активних речовин на е, клітини стінки шлунка. Отже, якщо ми говоримо про емульговані жири, взагалі емульгація жирів в організмі людини відбувається в дванадцятипалій кишці під дією жовчі. Але якщо ми говоримо вже про емульговані жири, наприклад, про молоко, жири молока, тому що молоко – це є емульсія, а немовлят ми вигодовуємо, вигодовуємо в основному молоком, бо ми належимо до ссавців, то зрозуміло, що в шлунку у людини, особливо у немовлят, є досить велика кількість шлункової ліпази, яка може розщепити вже емульговані жири. Тому насправді правильною відповіддю є що? Відповідь В – це що? Ліпаза – це фермент, який розщеплює емульговані жири в шлунку.